Друзі, всім привіт! Зараз по телеграм-каналах розгулюють два відео. Два відосика про Зеленського, як він з камерою в руці, з телефоном іде десь по Хрещатику, ну, по Києві, якби так вільно пересувається, там вроді би, там видно, що машини їдуть, якби без охорони. Ну, це він хоче так показати, що він, Зеленський, так би з народом вільно пересувається, якби, і це знімає відео там про 8 травня, да? Як ми знаємо, що в Європі 8 травня празднують якби пам'ять про Другу світову війну, про ті всі мільйонні жертви, які були під час Другої світової війни. А 9 травня це вже от в нас там при Союзі празднували, і зараз в Україні, і в Росії празднується зараз День перемоги, якби перемоги над нацизмом, над фашизмом. Але справа не в тому. Зеленський хоче донести до українців, що він вільно так пересувається зараз по Києву і от знімає відео. Давайте переглянемо це відео, як він знімав.
Доброго ранку, дорогі українці, українки. Сьогодні день пам'яті перемоги над нацизмом. День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто 80 років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, 3 роки тому це знову повторилось і так.
Може скластися враження, що Зеленський так дійсно йде по Хрещатику, без охорони, без нічого, серед машин. І ось пише таке відео. Але насправді там такі СБУшники, чи бодігардники, чи охорона, чи хто там, не зрозуміло, все з такими дипломатами, портфелями такими, ну, всі в штатному, замасковані під перехожих громадян, якби. І ось тут один бухарик там підходить до нього і: «Хто, який там Зеленський, я теж там президент», там якийсь ще один бухарик до нього каже. Та він каже: «А я депутат», типа, він такий президент, як я депутат. Ну, щось типа таке. Ось це така є, такі реалії Зеленського. Давайте подивимося, це треба бачити.
Та ні, не йди туди. Та не йди туди, Гілю. Ми извиняємося. Що, дурак, президент, та ти, блядь,
А я депутат. А що, у нас президент.
На мою думку, Зеленський по Хрещатику так просто без охорони може ходити лише в думках своїх, в мріях, в снах. Тому що він вже скільки біди зробив Україні і українцям, що його просто, ну, заб'ють. Камнями закидають, заб'ють. І от тако мені здається, що якщо би випустити Януковича і Зеленського в маси, так, в люди, навіть після закінчення війни, все там, що там це, То в Януковича набагато більше є шансів вижити, чим в Зеленського. Тому що Янукович, він, як би там про нього не говорили, но він сказав: я би ніколи би не допустив би війни в Україні. І втік він з України лише, щоб не допустити війни в Україні. А цей чорт, чорт, більше слів нема. Він не то, що допустив війну в Україні, він знищив скільки українців, скільки міст, сел, скільки землі віддав росіянам. І так знищити Україну, ще що до цього не робив жоден президент України. І тому Зеленський по Хрещатику без охорони може лише в снах прогулюватися. Друзі, а що ви думаєте? Чи може я помиляюся? Напишіть в коментарях. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, думаємо.